Щойно почули вечірнє звернення президента України Володимира Зеленського.
Вже понад місяць жодного дня і жодної ночі без атак ворожих безпілотників. 7 жовтня почалося із загрози ударних дронів на Житомирщині та Кіровоградщині. Із ракетної небезпеки у Запорізькій області. Близько другої ночі загроза переросла у реальну атаку. Як повідомили повітряні сили, швидкісна ціль наближалася до Павлограда. БПЛА рухалися із Чернігівщини на Київщину, у Сумську область, на межу Полтавської та Черкаської областей і в районі Кременчука. Повітряну тривогу оголошували у Миколаївській області. У Києві та області працювала протиповітряна оборона. Скільки дронів вдалося збити, згодом дізнаємося з офіційного зведення повітряних сил.
Ну і зараз з нами на зв'язку Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь». Пане Сергію, добрий ранок.
Слава Україні, слава Збройним силам. Вітаю, колеги.
Як пройшла ніч на півдні, південних регіонах? Чи була вона спокійнішою? Тому що от щойно Ганна сказала, та працювали сили протиповітряної оборони в Миколаївській області. А що було на Одещині?
Одещина на ранок сьогодні 4:50. Сподіваюся, естафета була передана зараз до Феодосії, де палає одна з найбільших нафтобаз, морський нафтовий термінал на території тимчасово окупованого Криму. У нас дійсно сьогодні без тривог. Буквально напередодні минулої доби була і ракетна атака, і безпілотники працювали саме по Одесі, по Одеському району. Зараз певна така оперативна пауза. Можливо, ворог зайнятий якимись іншими справами, але прекрасно розуміємо, що загроза потенційно залишається. Тим більше вчора ввечері 7 ракетоносіїв з'явилися у Чорному морі. Теж прекрасно розуміли, що це могло бути певне підсилення ворожої атаки. Але, власне, зараз, як я вже сказав, дійсно перепочинок, хоча всі підрозділи працюють, вони знаходяться у постійній бойовій готовності.
Ви згадали про Феодосійський нафтоперевальний термінал, який зараз, за тією інформацією, яка у нас є, палає. Це один із найбільших у Криму такого типу. Наскільки, ну, якщо ми не помиляємось, ще один є такий у Севастополі. На вашу думку, наскільки подібні сьогодні атаки дронів ослаблюють ворога саме в Криму такими ось ударами по нафтобазах?
Ну, власне, дійсно, такий ще є в Севастополі, морський нафтовий термінал Феодосії, він працює цілодобово, тому що там частина Чорного моря, вона не замерзає, тобто він може обслуговувати, постійно перекачувати нафту, нафтопереробкою займатися і, власне, заповнювати ті судна російські, які потім йдуть, ну, там різними шляхами, тіньовими, в тому числі і до інших країн світу. Що стосується ударів безпілотників саме по таких об'єктах, все виглядає цілком логічно. Давайте згадаємо хоча б ті паромні переправи, які знищені. Зокрема, крайня була атака, це Конрад Рейд, залізничні Залізничні потяги там були на цьому паромі, і, власне, він останній був з такого типу, що міг перевозити саме нафтопродукти залізничного характеру. Тобто вони потім ставали на рейки і вже йшли Кримом до південного угруповання російських військ, наприклад, у Херсонській області, в Запорізькій тимчасово окуповані. То сьогодні розуміємо, що логічно виглядає, тому що нафтопереробка вона буде зменшена принаймні. Це вже не перша атака, до речі, цього року, і саме на цей об'єкт. У березні, якщо не помиляюся, цього року вже безпілотники наші ударили по магістральному трубопроводу цього об'єкту. Був пошкоджений він, сподіваюся, цього разу буде ще більше, гучніше точно, а втрати для ворога будуть більш серйозними. Ну, наприклад, цю пожежу зараз бачать в населеному пункті Кіровське, це 25 кілометрів від Феодосії, власне. Так що, і ще раз кажу, все цілком логічно, знищуються нафтопродукти. Нафтопродукти – це кров двигунів, перш за все, бойової техніки.
Дійсно, бачать здалеку цю пожежу на півострові Кримському. Російські пропагандистські пабліки взагалі пишуть про возгорання саме по собі, та запалало.
Так, російський новояз.
Так, і причому, що терміново туди виїхало так зване керівництво тимчасово окупованого Криму. А як взагалі може розвиватися після цих подій логістика, та ворожа логістика на тимчасово окупованому півострові? Тому що раніше була інформація, що росіяни зараз намагаються розбудувати залізницю глибоко в тилу для того, щоб з'єднати Ростов із Маріуполем і далі на Крим, для того, щоб було легше перевозити, ну, не тільки зброю, але й ті ж, напевно, нафтопродукти.
Ну, власне, повноцінно поки що не вдалося розвинути цей залізничний шлях. Зараз ворог, я думаю, більше сподівань покладає на Волноваха Криму, скажімо так, на цю ділянку, оцей шлях, тому що після, на жаль, того, як було захоплено руїни Вугледару, зараз немає там вогневого контролю, як було до цього сил оборони нашої держави. То я думаю, що ця логістика буде розвиватися зараз таким шляхом. Знову таки, ми ще розуміємо, якщо ця інформація є у нас, у сил оборони, то зрозуміло, і має бути адекватна відповідь. Знову таки, якщо працювати по нафтопереробним заводам, по терміналам, то, звичайно, ця логістика, знаєте, як кажуть в Україні, мертвому припарки з одного боку, а з іншого теж логіка певна прослідковується, що ці нафтопереробні заводи, об'єкти, морські термінали, вони обрізаються принаймні з цього боку, де морським шляхом може щось відбуватися. Ну і, власне, це виглядає, знаєте, зараз на вивільнення такого плацдарму для можливих наступних атак і ізоляції Криму через морський шлях саме від країни-агресора.
Пане Сергію, якщо говорити про безпекову ситуацію в Чорному морі, чи є ознаки того, що ворог може готуватися до чергової масованої ракетної атаки?
Ну, власне, потенційно, ви знаєте, це не гірше, ніж я, воно завжди так відбувається. Тим більше я сказав, що напередодні вивели ракетоносії у море, їх 7, 48 калібрів на бортах. Ми розуміємо, що це і потенційно так загроза, підсилення майбутніх масованих обстрілів, те, що вони теж будуть, маємо розуміти. Ну і, власне, можливо, демонстрація якоїсь там певної сили, що присутня у Чорноморському флоті Російської Федерації. А можливо, таким чином щось знали у порту Новоросійськ, що знали на Чорноморському флоті, і таким чином зустрічали феодосійський світанок. Можливо, і так.